Доброго дня, шановні члени комісії, запрошені. Сьогодні засідає постійна комісія з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Присутні на комісії голова комісії Нестерюк, члени комісії Воєвідко Олександр Степанович і відсутня Слободян. Запрошені Жанна Василівна Вікірюк, начальник фінансового відділу. Порядок денний питань, що вноситься на розгляд комісії. Перше питання – розгляд <coughs> проекту рішення сільської ради про внесення змін до сільського бюджету на двадцять п'ятий рік. Доповідає начальник фінансового відділу Жанна Вікірюк. Будь ласка, Жанна Василівна.
Е, у нас з вами одне коротеньке питання для того, щоб ми е, належним чином запустили харчування дітей в садочках та школах. Е, маємо е, в кінці двадцять четвертого року надану субвенцію е, з державного бюджету на забезпечення харчуванням е, дітей е, в закладах середньої освіти, а також субвенцію для покращення якості х- харчування, це, як ми звикли казати, м, від О О Н м, ці кошти. Е, Тому вони у нас впали на залишок, і зараз нам треба за рахунок залишку збільшити видаткову частину е, бюджету. Отож, е, е, за рахунок е, вільного залишку, що утворився на початок бюджетного року, е, збільшити видаткову частину спеціального фонду сільського бюджету, е, відповідно спрямувавши дані кошти на придбання продуктів харчування за рахунок е, залишку субвенції е, для забезпечення харчування в закладах загальної середньої освіти на суму вісімсот шістдесят шість гривень сімсот, е, вісімсот шістдесят шість тисяч сімсот гривень і за рахунок субвенції з державного бюджету на покращення якості харчування О О Н сто двадцять дев'ять тисяч сімсот. І ще для м, покриття загальної суми потреби на е, двадцять п'ятий рік у продуктах харчування, е, так само за рахунок е, вільного залишку коштів від е, плати за послуги бюджетних установ по закладах середньої освіти збільшити видаткову частину на вісімсот тисяч гривень. Всі кошти спрямувати на придбання продуктів харчування. Це все.
Ясно. Е, Пан Степанович, якісь запитання, пропозиції немає, так? Е, Слухали Жанну Вікірюк, проект рішення про внесення змін до сільського бюджету на двадцять п'ятий рік. В ході обговорення проекту рішення щодо внесення змін до сільського бюджету двадцять п'ятого року зауважень комісії немає. Вирішили рекомендувати внести запропонований проект рішення на розгляд пленарного засідання після другої позачергової сесії Кадубовецької сільської ради. Питання вичерпані. Комісія більше.
Дякую.